Виступи Тревіса Скотта – це дещо. Вони дивляться на нього як на Бога, ніби він месія музики.
І це був концерт, на який усі хотіли.
Тут, у Г'юстоні, не часто бувають фестивалі.
Ми були у захваті.
Ми були готові веселитися.
У всіх школярів із Г'юстону мова лише про цей концерт.
Квитки на фестиваль були розпродані за 30 хвилин.
Я подумав, я не можу це пропустити. Ми все ретельно планували.
Прикиди.
Окуляри.
Здійнявся неабиякий ажіотаж. Зробімо це, відірвімось на повну.
Щойно відчинилися ворота.
Вони повністю втратили контроль над точками входу. І це був суцільний хаос.
Ти можеш робити усе, що завгодно, адже це Astroworld.
Там був годинник, який відраховував час до виходу Тревіса Скотта.
Але потім почалася ця метушня.
І раптом я зрозуміла, що не можу дихати.
Заграла музика, і з'явилось відчуття, що ми наче почали рухатися вперед.
Дуже швидко натовп став колосальним.
А тоді плинули назад.
Я впала на щось. Я впала на когось.
Зупиніть шоу!
Люди падали і падали на мене.
Г'юстон 911. Потрібна допомога на концерті Astroworld.
Це було божевілля.
Загинули люди, також близько сотні поранених.
В одному з позовів стверджується, що трагедії на фестивалі можна було запобігти.
Я повертався думками назад, перегравав свої дії, сподіваючись на інший результат, та це нічого не давало.
І неважливо, чи знав ти тих, хто постраждав.
Ви були відповідальні за це. Що пішло не так?
Я раніше не розповідав цього, але ми хочемо, щоб люди знали правду.